Шість людей померло за добу від коронавірусу у Дніпрі. Як живуть села Дніпропетровщини в умовах пандемії та напад на журналістів «Стоп корупції». Це ДніпроNEWS. З вами Дар'я Мізікіна. Ми починаємо. Несвяткова статистика. 6 смертей за добу та плюс 356 нових випадків захворювання на COVID-19. 65 одужали. Детальніше про ситуацію з коронавірусом у місті на екрані.
Загальна кількість захворілих – 7235, одужали 3136, вдома 3640, на стаціонарі – 459, померли 110 осіб, тяжких – шестеро, на апараті штучної вентиляції легенів – двоє.
І на Дніпропетровщині визначили резервні лікарні для госпіталізації хворих на COVID-19. Список медзакладів затвердили на засіданні обласної комісії. У переліку госпітальних баз другої черги лікарня номер 8 Дніпра, друга міська лікарня Дніпра та клінічна лікарня швидкої медичної допомоги. У Кривому Розі хворих на коронавірус прийматимуть міська клінічна лікарня номер 8 та 11, а у Слобожанському – центральна лікарня. І загалом по Україні за останню добу зафіксували 5590 нових випадків захворювання на COVID-19. Нагадаємо, Кабмін прийняв ряд рішень для запобігання розповсюдження коронавірусної інфекції. Так, вже від завтра школярі можуть піти на канікули, а студенти перейти на дистанційне навчання. Рішення приймають безпосередньо органи місцевого самоуправління. Так, школи Павлограду вже від завтра зачиняють свої двері по 30 жовтня включно. А учні Кривого Рогу підуть на канікули з 19 жовтня. Журналістам «Стоп корупції» перекрили виїзд біля будинку бізнесмена та депутата обласної ради Володимира Роя у селі Грушувато-Криничне Синельниківського району. Про це журналісти повідомили на своїй сторінці у Фейсбук. Вони пишуть, що під час зйомки їм заблокували машину, намагалися відібрати камери та перешкоджали журналістській діяльності.
Не переходьте на ти.
Ограничивайте передвижение.
Мені 60 років, 60 років.
Хорошо, извини.
Я учився вирощувати хліб, да,
Да. И?
пшеницю, все остальне. Я не займався оцією,
Ну?
що ти займався.
Ну, а я не занимаюсь ничем. Мне ваша частная собственность вообще не принадлежит.
Оля, возьми, перекрий просто все. Станьте, щоб вони ні в коєму случае нікуди не вийшли.
Вы сейчас шутите?
Так а на каком основании вы нас задерживаете?
Еще раз задаю вопрос. Вы сейчас шутите?
Закрийте, поки не це, поки міліція не приїде.
Мы ждем милицию, мы никуда не собираемся.
Ну, ждіть.
А? Та виїдуть вони. Перекрий, щоб не ви.
Побив та залишив у лісосмузі. У Дніпрі поліцейські затримали чоловіка за підозрою вбивстві 35-річної жінки. Минулого тижня тіло загиблої знайшли у лісосмузі по вулиці Данила Нечая. Слідчі провели розслідування і обшук у квартирі підозрюваного. Там вилучили речові докази, які вказують на його причетність до вбивства. Чоловікові загрожує до 15 років позбавлення волі. Нині триває досудове розслідування.
Гулял с собакой. Забежала собака в кафе. Там эта дама сидела, выпивала, курила. Потом мы вышли с собакой с этого кафе. Эта дама шла сзади, разговаривала, вышла, сначала не разговаривала по телефону. Потом, когда уже начал я продвигаться в сторону дома своего, она сзади шла, разговаривала по телефону. Моя собака развернулась, подбежала к ней, она ее, ну, ударила ногой. Я ей сделал замечание, говорю: «Что ты сделаешь?» Она мне ответила, ну, по-другому. Я к ней подошел, она меня ударила с левой руки, дала мне пощечину. Ну, я недолго думая, дал ей в ответку с левой руки так же самое. Она упала, начала храпеть, кровь с рта, с носа. Ну, что, недолго думая, я еще нанес 6 ударов по голове, взял ее за туловище, отволочил в посадку и кинул камень на голову. Все.
Скажите, вы сожалеете?
Конечно. На тот момент, когда я уже увидел, что она уже, у нее кровь с рта, и она уже храпит, у нее глаза закатились, я тогда уже
Ще одне покарання за вбивство чоловіка понесе мешканка Дніпропетровщини. У психлікарні із суровим наглядом. Таке рішення ухвалив суд для 45-річної громадянки, яка під час сварки жорстоко вбила свого чоловіка. Вона нанесла потерпілому близько 100 ударів різними предметами – сокирою, дерев'яною палицею та фрагментом бетонної труби. Інцидент стався у червні 2020 року в селі Лобоївка Петриківського району. Згідно з висновком судово-психіатричної експертизи, у період скоєння злочину обвинувачена страждала і наразі страждає на хронічне психічне захворювання – параноїдну шизофренію. І у Дніпрі вдруге за тиждень вибухнув приватний будинок. Інцидент стався в Діївці через витік газу. Внаслідок вибуху виникла пожежа, будинок повністю зруйновано. Власницю шпиталізували з опіками першого, другого ступеню верхніх та нижніх кінцівок. І до місцевих виборів залишилось трохи більше тижня. Неодноразово і політтехнологи, і навіть поліція говорили про те, що вони будуть непростими. До поліції нашої області надійшло вже близько 300 заяв про порушення виборчого законодавства.
Готується до непередбачуваних ситуацій і Міністерство внутрішніх справ України. Зокрема, розробили чат-бот у Telegram, посилання бачите на екрані. Тож, якщо ви станете свідком підкупу виборців або комісії, фінансування агітації, введення агітації або перешкоджання волевиявленню, у чат-боті ви обираєте тип порушення, вказуєте адресу та фото або відеодоказ з коментарем, і після чого на місце приїжджає наряд поліції. Такі інновації мають забезпечити прозорість виборчого процесу. Згортання децентралізації. Про цю тенденцію в Україні останній рік кричать і мери великих міст, і лідери територіальних об'єднаних громад, і політологи. Яскравий приклад на Дніпропетровщині – село Грушівка. Там надходження в бюджет об'єднаної громади за останній рік зменшився в 2 рази. Як виживає село з мінімальним бюджетом та ще й в пандемію коронавірусу? Дивіться в сюжеті.
Достатньо коштів у нас. Громада маленька, бідненька.
Про занепад свого села розповідає сільський голова села Грушівка Апостолівського району Дніпропетровської області. Село розташоване на правому березі Каховського водосховища. Населення до 4 тисяч людей. У 2015 році Грушівська сільська рада шляхом об'єднання з Токівською утворили Грушівську сільську громаду. Вони були одним із перших в області, хто об'єднався, коли почалася децентралізація.
Ми ж були в пілотному проєкті. Апостолівський район розпався на 4 громади. Тобто ми створили 4 громади: Грушівська, Зеленодольська, Нивотрудівська і Апостолівська. Тоді були проекти, і багато їх заходило. Валерій Олексійович, що тут попередник мій, він навіть не вспівав їх освоювати. Ну, от з кожним роком, да, менше і менше виділяли.
Тоді при колишній владі надходження в бюджет громади були вдвічі більшими.
Одні з перших об'єдналися, це коли почалася децентралізація. І нам дали, в залежності від населення, від території, нам дали 7400, розподіляли. От. Кожний рік вона сума зменшилась, зменшилась, додавалися громади, і сума розкидалася і на ті громади, яка з області. І кожен рік менше, менше, менше. Цей рік, це останній рік, 3300.
Должні були брати.
Должні були дати, але в зв'язку з ковідом ми їх не отримали.
Саме на боротьбу з коронавірусом грошей у села як не було навесні першу хвилю ковіду, так і зараз фінансів немає.
Ну, нам не було ні від кого допомоги. Я не знаю, яка там у них, як би сказати, пропорція розподілу, тому що, ну, в нас, дивіться, в нас медична ланка первинна наша медичка первинна ланка. Тобто ми їх забезпечуємо Всім необхідним, ну, самі.
Тоді пандемію здолали власними силами.
Працівники шили маски в лікарню нашу, організовували підприємців, які самі там організувалися, самі купляли маски, купляли костюми, купляли дезінфікуючі засоби підприємці. Оце так ми виходили з положення.
Зараз друга хвиля коронавірусу, а допомоги все ще немає.
Зараз, ну, був недавно запит від виконуючого обов'язки головного лікаря. Вони знов просять, щоб ми їм придбали швидкотести. Ну, десь будемо стягувати, я не знаю.
Тобто, зі слів пана Юрія, надходження в бюджет громади через коронавірус зменшилися, проте ніякої допомоги село з коронавірусного фонду не отримало. Експерти кажуть, що наразі пандемію використовують як відмовку. Це яскравий приклад згортання децентралізації в Україні. Про цю тенденцію заявляють і мери міст України.
І замість того, щоб продовжити реформу децентралізації, я завжди казав і буду казати, це найуспішніша реформа з моменту ідеї в Радянському Союзі створити перестройку. От коли придумали робити перестройку, цю реформу, то децентралізація – це найуспішніша реформа. Громади отримали кошти і змогли починати управляти ресурсами, які вони заробляють. Ну і фактично зараз ми бачимо згортання цієї реформи.
Я ходил и при Петре Алексеевиче, и при Владимире Александровиче, и говорил об этом, и кричу в пустоту. Примите муниципальный кодекс, начните снизу, а не сверху. Такая должна быть задача. А не говорить о том, что там деньги, они пухнут от денег, давайте их перераспределим. Все. Отдайте полномочия вниз. Этого требует общество, это требуют люди.
Нагадаємо, децентралізація почалася зароджуватися у квітні 2014-го. Тоді уряд схвалив основний концептуальний документ – концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади. В результаті реформи надходження у місцеві бюджети збільшилися у кілька разів. А ось що буде зараз? Чи змиє децентралізацію зеленою хвилею? Побачимо вже незабаром, якщо слуги захоплять і владу на місцях. Кирило Цитков, Ганна Гребенчук, Юрій Краснощок, ДніпроNEWS.
І до новин у місті. У Дніпрі призначили нового очільника обласної дитячої лікарні на Космічній. Генеральним директором став відомий у місті дитячий анестезіолог Олексій Власов. Чоловік перед тим, як очолити Космічку, понад два десятки років працював у лікарні імені Руднєва. І Дніпро не перестає оновлюватися. Наше місто з кожним днем стає все більш сучасним і затишним. Як же змінився Дніпро за останній рік, дивіться далі.
Він оновлюється, розвивається та з кожним днем стає все гарнішим і затишним. Місто, яке закохує та не залишає байдужим. Місто, якому є чим здивувати та на що надихнути. Дніпро.
Дніпру за менше ніж рік є чим похизуватись. У місті дедалі частіше відкриваються нові парки, сквери та зелені зони. Перлина житломасиву «Перемога» сквер Прибережний вже став візитівкою Дніпра і улюбленим куточком відпочинку містян. Не менш привабливий і зелений гай. Раніше тут була підтоплена балка, яку місцеві обходили десятою дорогою. А зараз парк перетворився на модернізовану зону відпочинку, яку просто не впізнати. Лавки, гойдалки, сучасне освітлення та романтична алея закоханих.
Мы построили, восстановили, скажем так, аллею влюбленных, как мы ее назвали. Почему аллея влюбленных? Установили там интереснейшие качели-лавки, высадили там клумбовые зоны, восстановили, сделали интереснейшее место сказочное, в котором установили всевозможные фигуры, мафы, которые в ночное время придают определенную атмосферу.
Сховатись від міської метушні допоможе парк Писаржевського. Тут же прокладені нові системи електропостачання та водопроводу, а ще розширили центральну алею, на якій згодом встановлять лавки для відпочинку. А в майбутньому тут з'являться зелені офіси. Такі собі куточки в глибині парку, де дніпряни можуть попрацювати зі смартфоном чи просто відпочити з філіжанкою кави.
Побольше бы таких обновлений, <laughs> нам нравится.
Мне кажется, на Украине такого города больше нет, как наш, такого красивого. И ощущаешь себя в этом городе как дома.
Від зон відпочинку до ремонту доріг. Головні магістралі Дніпра вже відремонтовані, а це 150 кілометрів доріг. І дочекався Дніпро оновленої Короленко. Вулицю відкрили урочисто на День міста. Полюбуватись там можна футуристичними ліхтарями, молодими платанами та новими арт-об'єктами. Одним з таких є піксельна стіна. На ній можна складати слова та навіть створювати малюнки. Це далеко не останні новини з життя Дніпра. Наше місто не зупиняється на досягнутому і вже зовсім скоро чекайте щось новеньке на вулицях коханого міста. Юліана Каракаш, Ольга Величко, ДніпроNEWS.
І у Дніпрі продовжують оновлювати школи. Сучасний яскравий інтер'єр, нова якісна сантехніка та нові меблі у 139-й школі. Там капітально відремонтували їдальню та санвузли. Також встановили сенсорні крани та електросушарки, які дозволяють не торкатися поверхні, що дуже зручно та актуально під час карантину.
Ремонт проводилось вперше за 30 років фактично, тому що до цього моменту тут була, ну, така стара, добра радянська їдальня. Зараз ми бачимо про те, що ця їдальня відповідає всім сучасним вимогам. З 1 вересня ми теж зайшли не тільки в нову їдальню, а й повністю відремонтовані всі, абсолютно всі санвузли у закладі. Зараз можна побачити, наскільки вони стали сучасними. Сучасна сантехніка, знову ж таки, безконтактні змішувачі, електросушарки.
У Дніпрі триває комплексна програма озеленення міста. Комунальники та небайдужі містяни висаджують молоді саджанці по усьому Дніпру. Де будуть рости клени та липа, цього разу розповість Аліна Гергіль.
У Дніпрі працівники муніципальної варти приєдналися до програми озеленення міста. Висаджували дерева на території 9-ї міської лікарні.
Сажаем здесь клен, рябина и липу. Всего их тут 30 штук. Но я считаю, что должна быть какая-то экология в городе и какая-то чистота. То есть чем больше деревьев, тем больше свежий воздух, тем легче нам будет дышать.
Высадка деревьев, ну, дерево занимает приблизительно там 10-15 минут в зависимости от почвы какая. Если мягкая, то быстро, это если твердая, то, конечно, подольше.
Сейчас выкапываем яму, будем сажать клен, озеленять город. Выкапывается яма, высаживается дерево, подкапывается немножко землей, заливается водой.
Обрали саме ці дерева, бо вони пристосовані до міських умов та стійкі до посухи та сонця.
Сейчас у нас серьезная ситуация с коронавирусом. Медработники все заняты. И муниципальная варта любезно согласилась помочь нам озеленить территории, так как это благоприятствует и хорошему виду, и кислородному, как говорится, воспроизведению. Вот, и поэтому мы очень благодарны.
Когда последний раз на территории больницы сажались деревья?
Очень давно, могу сказать. Очень, вы можете посмотреть, потому что очень старые насаждения, их нужна замена. И поэтому вот сейчас занимаемся вот этим.
Садили саджанці, яким декілька років, аби дніпряни якнайшвидше змогли насолоджуватись молодим гайочком.
Я считаю, что вообще зеленые насаждения очень-очень полезны, особенно в нашем городе.
Вот эти клены как подрастут через 2-3 года, представьте, это все будет, вот эти вот тополя немного подпилят, потому что они в аварийном состоянии находятся, а их сменят вот эти клены, которые подойдут им на смену. Поэтому это важно очень, получается так.
Облагораживается территория и высаживаются деревья, поэтому это приятно, да, видно, что что-то делают, работают.
Загалом в рамках програми озеленення приймають участь усі комунальні підприємства, а також слухачі університету третього віку, школярі та усі бажаючі. У цілому планують висадити 25 тисяч дерев та кущів. Аліна Гергіль, Роман Коваленко, ДніпроNEWS.
І майже дві сотні кленів, верболозів, слив, горобин та інших молодих дерев сьогодні висадили в Дніпрі члени ОСББ та ЖБК. Озеленення відбувається, нагадаємо, у всіх районах міста в рамках декаднику «Дніпро квітучий» за ініціативи міської ради. Детальніше в сюжеті.
Красивая кучерявая ивушка, красотка. Маленькая, ее подстричь, сделать ей красивую крону, и будет она у нас плакучей.
У дворі шостого будинку по вулиці Савченко з'явились 10 нових дерев, серед яких сливи, верби та горобини.
У меня здесь будут жить и дети, и внуки, и правнуки. У меня уже правнуки есть, а им это будет, как говорится, память от прабабушки, от бабушки. Вот, поэтому хочу, чтобы, знаете, двор был красивый, привлекательный. Ну и в то же время больше воздуха.
А от на проспекті Богдана Хмельницького, 24, у висадці дерев допомагати дорослим взялися навіть дітлахи.
Закапывать. Да, хороший.
Тут на місці старих викорчованих дерев висаджують молоді клени.
Он разрастается, дает очень много тени, и меньше будет во дворе у нас пыли, и будет зеленый двор. Потому что, видите, после реконструкции нашего двора старые деревья были спилены, и вот мы сейчас вместо старых деревьев мы сажаем новые деревья.
В Придніпровську на вулиці Немировича Данченка перевагу також віддали кленам. Висадження дерев відбувається коштом міської скарбнички в рамках муніципальної програми озеленення та декадника «Дніпро квітучий». Все для того, аби зробити місто для мешканців комфортнішим та зеленішим. Загалом цього тижня в Дніпрі висадять майже 800 дерев.
Навесні приймали участь, висадили в районі понад 30 дерев і десь близько 50 кущів. І зараз ми висадили понад сотню дерев у дворах. Люди, які подавали заявки до програми міського голови «Дніпро квітуче», всі заявки були виконані, всі, хто скільки хотів дерев, скільки отримали. І самі посадили в дворі так, як вони вважають за необхідне.
Кожен може прийняти участь, як організовані будинки, там ОСМД, ЖБК, громадські активісти, приватний сектор. Тобто ми спонукаємо таким чином для того, щоб місто оживало, озеленювалося.
Дмитро Дубровець, Леонід Кібець, ДніпроNEWS.
А змінили планшети на лопати, а замість чеків зі штрафами озброїлися саджанцями і інспектори із паркування. Півсотні молодих кленів висадили на території 21-ї міської лікарні. Таку локацію обрали неспроста. Чому, дивіться далі.
Змінили планшети на лопати, а замість чеків зі штрафами озброїлися саджанцями. Інспектори із паркування висадили 50 молодих кленів на території 21-ї міської лікарні.
Реализовывается программа комплексного озеленения города при поддержке мэра города. Очень быстро, активно, сплоченно проводится высаживание деревьев. Уже высадили более 30 кленов.
Еще нам надо высадить более 20 кленов, и этим мы поддерживаем экологию города Днепр.
В акции озеленения нашего города решили принять в связи с тем, чтобы был тенечек, зеленый город, а непосредственно 21-я больница. Здесь очень отдыхает много больных людей, чтобы им было приятно ходить по территории.
Озеленювали саме територію 21-ї лікарні ще й тому, що тут нещодавно наробила лиха негода.
Из-за этих бурь у нас вообще очень было сильно засажена наша территория. Значит, деревья очень старые, поэтому и крыши во время бури поломало, и крыши на двух отделениях. Вот. Благодаря поддержке города все деревья буквально, ну, наверное, за полмесяца мы привели в порядок, где-то обрезали, какие-то выкорчевали старые, которые тоже были аварийные. Большое спасибо. Нам дали 50 саженцев. Пришла молодежь на помощь. И вот благодаря мы уже начали озеленение территории.
А коли копали ямки для саджанців, знайшли ще й підкову.
И на счастье выкопали подкову.
Вы представляете?
Тож клени точно приживуться і милуватимуть око багато-багато років. Мирослава Жулінська, Микола Худолій, ДніпроNEWS.
Щасливий порятунок. У Кам'янському перехожі натрапили на новонароджених цуценят, яких залишили помирати колишні власники. Знайди були в коробці, яку присипали камінням та землею. Врятувало тваринок, що поруч з ними прогулювалася компанія друзів. Вони почули скавчання та прийшли на звук. Зараз усіма тваринками опікується притулок для собак, а коли ж песики підростуть, їм шукатимуть новий дім. І сьогодні, в День захисника України, головному рятівнику області Андрію Кульбачу указом президента присвоїли звання генерал-майора. Вітаємо головного рятувальника з високим званням. Бажаємо самовіддано працювати на благо України і нашої області. І до Дня захисника України у Дніпрі презентували новий альбом пісень, народжених в АТО. У збірнику війшло 87 композицій. Всі вони присвячені воїнам, які, ризикуючи життям, боронять Україну. Через епідеміологічну ситуацію одноіменний фестиваль скасували, а презентацію провели на свіжому повітрі. На ній були присутні військовослужбовці та волонтери. І не всі герої носять плащі. Дніпро – місто мужніх і сильних духом людей. Це на власному прикладі довів Анатолій Корнієнко. За 64 роки життя чоловік пройшов Афган, ліквідацію аварії на ЧАЕС і збройний конфлікт на сході України. Який він, сучасний захисник, розкаже Кристина Малікова.
До такої степени, що дійсно академія у нас
Не всі герої відомі та носять плащі. Анатолій Корнієнко свого часу пройшов афганську війну, став ліквідатором наслідків аварії на Чорнобильській АЕС.
сертифікати на лічення коронавірусу. Я підтримую дуже
Та у 2014 році доля веліла захищати батьківщину на сході країни. Дніпрянин пішов на війну за своїм сином.
Закончив індустріальний коледж на Нігояна, так і пішов же ж сразу служити срочну службу. Попав він в Десну.
Анатолій Петрович із болем у серці згадує про жахливу звістку: сина Євгена не стало. Він не міг повірити до останнього, бо розмовляв із хлопцем за декілька хвилин до його смерті.
Договорились так, що я відключаюсь і перезвоню йому. І з часу до почти що до 6, до 18:00 я набирав, зайнято, зайнято, зайнято. Потім поставив машину, йшов додому, коли дзвонок. Вже не відключався, взяв і мені якийсь солдат, військовослужбовець Збройних сил України, 25-й, говорить: "Петрович, ваш син погиб у 13:00".
Коли чоловіку повідомили, що його любий син загинув, без роздумів вирішив, піде служити до Збройних сил України.
Почав проходити комісію. Прийшов 25-го, мене не беруть. Пішов 93-й. Мені сказали, без проблем. Возвращаюсь, коли стоїть командир батальйону. А де ви були? Та, говорю, ходив 93-й, щоб прийняли на службу. А так, говорить, вас завтра приймуть. І мене прийняли.
Анатолій говорить, його янголами-охоронцями стала люба дружина та покійний син Євген.
Можна так сказати, що вона мене оберігала, хранила. Ну, і я думаю, мені повезло то, що я остався живим. І син мене теж охороняв, я думаю. Жалко було, коли гинули хлопці, молоді. І хлопці гинули, а потім у них рождалися діти після 2-3 місяці. А це жалко. Молоді, красиві. Якраз гордість України.
Чоловік, не дивлячись на свій вже не молодий вік, 64 роки, пройшов із 25-ю бригадою Зайцево, Авдіївку, приймав участь і у зачистці селища Мар'янівка. Ось такий він, сучасний герой. Тихо живе серед нас, а ми навіть можемо не здогадуватися про його вчинки. Кристина Малікова, Данило Петеримов, ДніпроNEWS.
Тож вітаємо наших мужніх героїв зі святом, бажаємо наснаги, здоров'я і лишень гарних новин. А я з вами прощаюсь. До зустрічі.